І наступні п'ять порад, які дає нам ось це відео з приводу покращення нашого контенту. І ці поради наступні. Починати відео креативно, наче ми дістаємо камеру з сумки або ще звідкись. Використовувати ось такі переходи. Наступне — це рухатись разом з об'єктом, який ми знімаємо. Наступне — це використовування іншого кута для зйомки, вище чи нижче. І п'яте — знімати відео, наче від від першого лиця, наче це зроблено камерою GoPro. Ну, окей. Особисто мої, моя думка, це, ну, таке, таке собі відео. Перше було е, більш ґрунтовне, але додаткові знання в е, базу наших знань, і маю надію, що наступні відоси будуть набагато якісніші, ніж попередні. Тому підпишись і до зустрічі в новому відосі.